Вітаю з вами, як завжди, у цій порі, ваші вірні друзі Вухаті та Хвостаті. І сьогодні ми з вами на київській виставці. Що ви тут побачите? Дивіться далі. Ми познайомимо вас з піраннями, покажемо амазонську щуку, а також поговоримо про макаку та синьокрилого ару. Розпочинаємо нашу екскурсію із досить красивої рибки цитрон, яка має насичене лимонне забарвлення і великі розміри.
Это цитрон. Самая обычная рыбка, обитающая, ну, в Южной Америке. В принципе, достигает она, ну, чуть больших размеров, чем вот есть в этом аквариуме. Очень хищная рыбка, на самом деле. Если вы всунете к ней пальчик, она попробует вас укусить.
Ця рибка поширена на території Центральної Америки, від Мексики до водойм півдня Флориди. Цитрон має витягнене, сплюснене з боків високе тіло довжиною до тридцяти-тридцяти п'яти сантиметрів. У дорослих особин утворюється жировий лобовий виріст. Самець більший від самки, має великий лобовий горб та яскравіше забарвлення. Мальки ж пофарбовані в захисні коричневі або зелені тони, які підходять під переважаючі кольори місця проживання. Живуть такі риби від двадцяти до сорока років. А це всім відома піран'я – риба, яка мешкає в річках і водоймах Південної Америки. Такі хвостаті мають потужні щелепи та гострі зуби. Піран'ї виростають до тридцяти сантиметрів, а маса їхнього тіла може бути до одного кілограму. Будова нижньої щелепи і зубів піран'ї дозволяє їй відкушувати величезні шматки м'яса. Зуби у піран'ї мають вигляд трикутника висотою від чотирьох до п'яти міліметрів і розташовані так, що зуби верхньої щелепи рівно входять в пази між зубами нижньої щелепи. Щелепи діють двома способами. При змиканні щелеп м'ясо відрізається як бритвою. При зміщенні зімкнутих щелеп в горизонтальному напрямку риби можуть відкушувати більш щільні тканини. Невеликі піран'ї є поширеною акваріумною рибкою, яку не дуже складно розводити в домашніх умовах.
Кстати, неправдивое мнение о том, что пираньи кусают все, что шевелится. На самом деле они очень трусливые рыбки, и они очень боятся всего, что шевелится.
Э, то есть, нет, если бы порезал бы себе палец и засунул, было бы совсем по-другому. Ну а так, в принципе, в небольшой стайке, вот в такой стайке, в которой они сейчас находятся, они очень трусливые рыбки и никогда не нападут больше, чем сама рыбка.
А у цьому акваріумі живуть одразу два види риб. Поговоримо про них по черзі. Біленька жителька – це гурамі промисловий.
Вот эта рыбка, она достигает еще больших размеров, но она ест зелень, ест мясо, она всеядная. Вот эти только мясо едят. Это цихлозома.
Якщо ж із цихлазмою гурамі вживається, то з його родичами цю рибу краще в одному акваріумі не селити, оскільки до них вони ставляться агресивно. На волі ж гурамі живуть у Південно-Східній Азії та у басейнах річки Ганг. За півроку гурамі промисловий може вирости до п'ятнадцяти сантиметрів. Молоді ж особини мають зеленувато-коричневе, витягнене вперед тіло. Коли ж вони досягають дванадцяти сантиметрів, то змінюють свій зовнішній вигляд. Тіло стає більш високим і змінюється забарвлення.
Она очень спокойная рыбка. Она просто вот плавает туда-сюда, ей ничего не надо. Главное температура и чтоб качался воздух. И ей больше ничего не надо.
Тепер поговоримо про іншу жительку – цихлозому райдужну. Вона мешкає у Центральній Америці або у стоячих водах Гватемалі. Зрідка зустрічається у солонуватих водах. Цихлозома – райдужна крупна рибка. На волі вона досягає тридцяти сантиметрів, а в акваріумах має розміри до двадцяти сантиметрів. Тіло подовжене, злегка сплющене з боків. Голова велика з такими ж великими очима і величезним ротом. У самця на лобі є добре виражений жировий бугор. Окрасою тіла можуть бути абсолютно різні відтінки. Цихлозома може мати як золотисто-жовтий, зеленувато-блакитний або ж червонуватий відтінок.
На самом деле цихлозому, ну, ее надо отдельно, в отдельном аквариуме. Если меньше рыбы, чем цихлозома, она ее съест. Она ее съест. Ну, в принципе, между собой цихлозомы очень даже хорошо контактируют.
Ще досить цікавий факт про цихлозому. Вона повинна жити у акваріумі завжди парою. А це аравана, відома як символ багатства. Її іноді називають рибою-драконом через великі блискучі луски або рибою-мавпою за здатність вистрибувати з води і хапати здобич. Аравана – нащадок вимерлих динозаврів, а тому її вид нараховує більше двадцяти п'яти мільйонів років в історії. Риба-дракон живе в прісних водах тропічних річок і озер Південної Америки, Австралії, Таїланду, Індонезії та Камбоджі. У деяких народів вона є об'єктом поклоніння, але виключно в кулінарії, оскільки її м'ясо дуже смачне.
На самом деле очень серьезная рыба. Типа нашей щуки. Типа нашей щуки. Но только с Южной Америки. Эм, в принципе, питается она тем же самым. Э, вырастает. Ну, тут неправду, конечно, написано шесть, четыре, шесть, в среднем четыре шесть. Ну, до десяти, я думаю, вырастает.
Арована проявляє агресію до всього, що може поміститися в її рот, тому в неволі їй краще жити в окремому акваріумі. Агресія часто поширюється навіть на представників свого ж роду.
Она кушает немножко по-другому, чем кушают другие. То есть, если, например, вот здесь мы режем мясо маленькими кусочками, ей надо резать продолговатыми и где-то вот, ну, такими. И вот так вот вставляете, вот так вот. И она подплывает и кушает вот так вот.
Почему?
<laughs> Потому что она, она, она питается сверху. Она всегда подплывает наверх и питается сверху. Растения, неважно, что, что она кушает. Сверху. Главное, чтобы это было сверху. Если вы кинете ей просто мясо, она его не возьмет. Ей нужно что-то живое.
Окрім риб, на виставці представлений синьокрилий ара Лілу, який мешкає у східній частині Панами. І не лише там.
Бразилия, Аргентина, Южная Америка. В Африке такие попугаи не водятся. Не надо так делать. Очень умный попугай, на самом деле, в отличие от всех попугаев.
Такі папужки населяють незаймані тропічні ліси, селяться також в гірських долинах, дуже прив'язані до місцевості свого проживання. Годуватися вилітають рано вранці, в місця, віддалені від гнізда на двадцять п'ять кілометрів, і повертаються після заходу сонця. Ведуть парний або ж одиночний спосіб життя. Зграй не утворюють, тримаються в кронах високих дерев. Безперечною родзинкою виставки є макака. Вона балована, проте зовсім не агресивна. Вона з радістю зустрічає дітей та обожнює з ними фотографуватися. Загалом макаки – це рід приматів сімейства мавпячих, що складається з двадцяти одного виду. Майже всі вони мешкають в Азії. Макаки всеїдні, але віддають перевагу рослинній їжі, до якої входять фрукти, листя, насіння, пелюстки, а також кора і хвоя. З тваринної їжі вони зрідка вживають комах, пташині яйця та дрібних хребетних. А це найбільший житель виставки – нільський крокодил Гоша.
У нас их три, и они все абсолютно разные. Этот, например, очень спокойный. Следующий будет там дальше, не, не настолько спокойный. Смотря какой нильский крокодил. Ну, в принципе, это ящерица. И интеллект у нее ящерицы. У нее нет хозяина, она не, ну, хозяина у нее нет, и она не, не будет воспринимать никого. Кормите вы ее, не кормите.
В принципе, она не будет это воспринимать, потому что рептилия.
Це найбільший африканський крокодил. Загалом довжина цих крокодилів сягає шести метрів, а маса більше семисот кілограмів. Нільський крокодил населяє береги рік та озер. Ніч він проводить у воді, а до сходу сонця виходить на берег. У період дощів крокодили перебираються в іншу, іноді дуже віддалену місцевину, а після спаду води повертаються на свою територію. Такий хижак підстерігає тварин, які приходять до водоймища, полює на газелей, буйволів, диких собак та левів. На київській виставці можна побачити різні види черепах. Наприклад, це довгошея черепашка. Її загальна довжина коливається від одинадцяти до двадцяти шести сантиметрів. Незвичайна шия цієї черепахи майже досягає довжини панциря у витягнутому положенні. Така шия дозволяє їй спритно схоплювати здобич, миттєво викидаючи голову далеко вперед.
Очень непривередливая черепаха. Главное, что вот у нее есть подышать воздухом и полежать на камнях. Вот, вот так вот она выныривает и дышит. Кушает мясо. Прям кусками.
А це кайманова черепаха, достатньо велика тварина з панциром довжиною до тридцяти п'яти сантиметрів, а масою до чотирнадцяти кілограмів. Такі черепахи мають велику голову, велику пащу з гострими щелепами, потужні позористі лапи. Тварина відома своєю агресивністю. При затриманні черепахи активно обороняються, відкидають голову і кусаються. На зиму черепахи зариваються в мул на дні водоймища і впадають в сплячку. В північних районах ця сплячка триває з жовтня до травня. Цікава стійкість кайманових черепах і до холоду. Нерідко вдається бачити, як вони активно рухаються в воді під льодом або повзають по льоду. Кайманова черепаха поширена на південному сході Канади і США, в східних і центральних районах. А це досить цікава черепашка матамата.
Главное, чтобы у нее была коряга и где поплавать, и подышать свежим воздухом. Ей даже не нужен воздух. Она сама выныривает, выныривает наверх, садится, вот этот хоботок у нее, она вы-, выставляет хоботок и просто дышит. Опирается задними лапами на корягу и вперед выставляет голову и дышит.
Це все, про що ми встигаємо вам сьогодні розповісти, і не прощаємося з вами. Зустрінемося наступного тижня. Ми познайомимо вас іще з багатьма цікавими видами риб. Тож, бувайте!